Привіт, я Кріс Бентон, професор архітектури з Берклі. Я викладаю будівництво в основному як прикладну науку. Ми, ймовірно могли б скоротити витрати енергії на третину, і ще мати достатньо вентиляцію. ви вивчаєте освітлення, опалення, кондиціонування і всілякі системи. Я з задоволенням поясню, як все це працює. Спрямуйте повітря на периферію, а потім наступну кімнату. Дуже давно я витрачав багато часу на фотографії, але як на матеріал для лекцій у Берклі. Вони подобалися як посібники, але в них було мало творчості. Потім я відкрив дещо нове аерозйомку зі змія. Використовував зміїв для підняття камер, щоб отримати повітряні фото. Архітектори вчаться бачити більшу картину. В архітектурі існує вигляд з пташиного польоту, щоб показати, як компонуються деталі. А на цих фото неймовірні речі. Живий, оточуючий світ з пташиного польоту. Це недорога, дорога доступна техніка. Це дуже захоплює. виходять справді цікаві фото. дуже непросто порозумітися зі змієм та навчити його літати намагається знайти стійких зміїв. Отже, коли я йду на поле, зазвичай несу 4 чи 5 змій. це дуже маленькі змій, Площею всього 75 квадратних дециметрів. Повітря його надуває, і він тріпотить. З ним важко він як безпритульний кіт. Коли вітер 11 метрів за секунду, він просто ніякий. Але коли вітри слабшують, потрібний рамковий змій. Цей змій не наповнюється повітрям, форму не дають рейки. це я зробив з дуже легких матеріалів. У рамі рейки з вуглецевого волокна діаметр лише як олівець. Вони суперлегкі. цей змій працює справді добре, коли вітер слабкий. Страшенно деформується, коли вітер дуже сильний. Тож він має свій діапазон швидкості. треба дивитися, який дме вітер. Та відповідно вітру обирати змія. перші 10 хвилин. обираєш змія. це скаже багато про що. І який вітер? чи буде він стійкий? Та чи захочеш йому довірити свою камеру? Ні, туди не лети. я завжди так розмовляю зі Змієм. Туди теж не лети. Ось тобі маєш прагніть його стабільності та достатньої підйомної сили, щоб він міг нести будь-яку камеру, але такої сили, щоб не боротися з ним. Потім треба знайти спосіб ізолювати камеру від мотузки змія, щоб зменшити вібрацію. Також треба вирівняти камеру відносно горизонту. я для цього беру підвіз типа пікаве. Маса камери змушує хрестовину зі шківами тримати горизонт. Ці деталі запозичені зі старого жорсткого диска від IBM AT. Оці два регулятори від старої моделі авіаційного радіо мали незручну форму. То я вийняв усі плати на станку обрізав зайві виступи, поставив плати на місце і зробив нові ручки. Тепер, якщо я йду, то можу вести змія однією рукою, а іншою керувати всіма функціями камери. Цим колесом обертаю на всі 360 градусів Цим важелем нахиляю. Цей перемикач вирівнює горизонт, а тут є кнопка, яка робить знімок. Є відмінність між фотозйомкою зі змія та з літака. Можна знімати з точки просто над головою та з висоти до 60 метрів. Знімати на цих висотах з літака чи гелікоптера дуже важко. зображення з таких малих висот майже ніхто не робить. Мало на чому можна туди піднятися. Змій може підняти камеру туди, яка покаже подробиці. Можна побачити подробиці: інтенсивні стіни в особливому ракурсі або структуру поверхні. Всі деталі є тонкощі фотографування зі змія. треба створювати власний механізм. Тож я завжди коперсаюся в майстернях та вирішую, як мені підняти камеру в повітря. Повернути в потрібному напрямку і стабілізувати щоб отримати якісне фото. Я Люблю щось будувати прискіпливий за натурою. Гадаю, це у мене від діда. я зрозумів, як добре намагатися щось зробити, коли точно не знаєш як. У цьому ящику вся моя історія засобів для фотографування зі зміїв. це моє перше оснащення для йошита Т-4, дуже якісної 35-мм камери. Тут дві осі, можливість обертатися і нахилятися. На ньому знято майже 100 плівок. А в цьому пристрої гумові стрічки та губчастий пластик. Пластиком заповнена латунна трубка. Інша трубка заповнена теж Я Беру гумову стрічку, роблю петлю навколо цього штиря. Штир обертається дуже повільно, Йде боротьба між резиновою стрічкою та губкою, але губка зрештою програє. Десь за дві хвилини, штир займає вертикальне положення. резинка зіскакує, цей важіль піднімається. Інша резинка тягне цей важіль вниз до камери, де той тисне на спускову кнопку. Коли резинка ослабне, спуск працює. але вона також звільняє цю тенісну кульку, візуальний індикатор. Знімок зроблено і мій наступний пристрій, яким користуюся найчастіше. тепер тут однолінзова дзеркалка. Важить більше кілограма, досить важка, але робить прекрасні фото. гарна експозиція, гарне розділення, чудовий плавний сенсор, три осі, поворот, нахил, горизонтально, вертикально. цікаво, те, що в фотографуванні зі зміїв я став ланкою історичного ланцюга, який почався понад 100 років тому. Ще в золотому віці фотографії люди дуже прагнули підняти камери в повітря. Чіпляли їх до аеростатів, до голубів, до ракет та зміїв. Є досить відома фотографія Джорджа Лоуренса Панорама Сан Сан-Франциско» після землетрусу 1906 року. Він підняв панорамну камеру з рухомими лінзами, що важила 20 кілограмів, та робив негативи 46 на 140 сантиметрів. Тоді було безліч експериментів з фото зі змію. То були величезні уми. Перші пристрої розробляли справді цікаві люди. Вони зробили те, що ми наслідуємо і досі. Тут ми на самому півдні Сан франциско Бей. Солоні водоймища це те, що колись було болотом. Їх відгородили, щоб випаровувалася вода. утворився вражаючий ландшафт. якщо стояти поруч з цими солоними ставками і дивитися на них з нормальної точки зору, видно тільки відображення неба. але коли зробити фото згори, буде вид вниз крізь воду, і можна побачити дивні кольори. Всі питають, як побачити те, що бачить камера. Можна послати відеосигнал, але мені не потрібен видошукач. На землі я стежу за змієм. По суті, я знаю, який там об'єктив, і завчасно передбачаю, яке зображення буде у цьому місці. Тож процес зводиться до вирівнювання кадру і до стеження за камерою іноді справді можна все обміркувати і отримати задумане. Але найчастіше ні. Трапляється непередбачуване. Частково втрачається контроль. Це для мене найпривабливіше. Змінивши місце положення, отримуєш цілком новий вигляд звичних речей. З'являється безліч нового. Ще здавна зі зміїв дивилися на світ з висоти пташиного польоту або нападали зверху на ворогів є легенда про батька, що прив'язав сина до змія, щоб врятувати того заслання на далекому острові. чудовий план, якщо не лякатися висоти, Згодом, в кінці 19-го сторіччя колоритний винахідник на ім'я Семюел Франклін Коді щепляв кілька зміїв разом. Такі низки зміїв були більш стійкі та несли більшу вагу. Гігантська низка зміїв коді піднімала пасажирів у Гондолі на висоту понад 300 метрів. Традиція продовжується сьогодні з такими митцями, як Патрік Де Конінг, який на величезних зміях запускає в небо танцюристів. Світ дивовижних речей.